Ми говоримо там, де інші мовчать, і показуємо те, що від вас приховують. В ефірі подробиці на Бастіон TV. Вітаю вас! Скандал навколо медичної галузі Полтавщини цього тижня сягнув критичної точки. Провівши своє журналістське розслідування, ми дізналися, кругова порука пустила корені далеко за межами стін лікарень. І якщо уся ця історія почалася із маленької дівчинки, то розбиратися і з'ясовувати подробиці ми ходили до немаленьких людей. Понеділок, 9 ранку. Яскравіше троянд на площі перед облдержадміністрацією майорять плакати із закликами до низки посадовців полишити свої крісла. У такий спосіб громадські активісти протестують проти безладів у лікарнях області. Люди, обурені подіями останніх тижнів, прямують до кабінета очільника області, але...
Замість апаратної наради публічно закриті звіти чиновників. Представники громадськості у понеділок зранку прийшли до Полтавської облдержадміністрації, щоб врешті з'ясувати, як же влада буде реагувати на медичні скандали у області. Та активісти так і не потрапили на прийом ні до голови Валерія Головка, ні до жодного з його заступників. Усі вони були на закритій нараді, куди нікого більше не запросили. На порозі кабінету голови облдержадміністрації охорона і радник очільника області Роман Стегній, який ще зовсім недавно у рядах Майдану активно критикував дії влади і адміністрації. Тепер тут інша позиція.
Що ви там?
Ти забув, як ти рік тому ходив тут, як тебе не пускали, як ти тут ходив, просився на громадські слухання, а тебе не пускали на громадську раду.
На які громадські слухання?
Ти забув про це чи ні?
На які громадські слухання?
Роман, ти забув про це?
Які громадські слухання?
Ти рік тому прийшли до влади, ви прийшли до влади. Що ви зробили за рік на Полтавщині?
Разом з нами між цим.
Да.
Одну хвилинку.
Да.
Вони не прийшли, їх привели.
До влади я не прийшов.
Їх привели оці люди привели вас до влади.
Ми привели, да, ось люди, які сидять.
Да. Ти зараз хто?
Вони
Радник губернатора?
Підождіть, давайте.
Ти безробітна людина, ти ніхто, ти бомж. Ти за рік став радником голови ОДА. Ти десь працював до цього?
Ви завершили?
Ти десь працював до цього чи ні?
Ви завершили вже?
підробляють.
В тебе є бізнес, хто ти такий?
Ви завершили? До речі.
Розкажи свою автобіографію, яку школу, інститут ти закінчив. Що ти зробив для України цікавого?
Зав'язалась дискусія. У відповідь на закиди громадськості Роман Стегній відповів досить різко.
Ну, ти вже себе показав на гіпараді. Ну.
За базар, за базар, за базар отвечай, за базар отвечай.
Допоки ж на Полтавщині некомпетентність, а подекуди відсутність медичної допомоги буде калічити і вбивати людей. На це запитання ми спробували дістати відповідь голови облдержадміністрації Валерія Головка після закінчення у нього закритої наради. Та очільник області не захотів спілкуватися з представниками громади, пройшов до службового ліфту, де від нього людей відсторонили охоронці.
Як Лисак пройшов
Лисак поки робитиме, поки Лисак робитиме вас.
Валерій Анатолійович.
Лисака звільняйте.
Не ховайтесь. Я вас дуже прошу. Валерій Анатолійович, не ховайтесь за людей. Валерій Валерій Анатолійович, давайте зустрінемось, давайте поговоримо.
Ти диви, тікають вони.
Валерій Анатолійович. Нікого. Валерій Анатолійович, давайте поговоримо. Давайте поговоримо.
На вулиці нам все ж вдалося поспілкуватися з головою облдержадміністрації.
По МСЕКу буде об'явлений конкурс.
А по департаменту охорони здоров'я громадськість вимагає все-таки покарати винних за такі от серйозні порушення, які були і в дитячій лікарні. Людина прийшла до вас.
Сьогодні триває слідство. На 12 годину я призначив нараду слідства та Служби безпеки України і управлінням міліції Полтавської області. Відповідно, слідство, яке ведеться по порушенню, ну, по операції, яка відбулася в міській лікарні.
А коли результату чекати, Валерій?
Сьогодні з'ясую.
Коли до вас можна потрапити на прийом для того, щоб з'ясувати все-таки цю інформацію?
Два рази на місяць відбувається у мене сьогодні прийом. Кожного місяця.
Трохи повправлявшись у дискусії із радником голови облдержадміністрації та заручившись підтримкою Валерія Головка, наша знімальна група продовжувала супроводжувати активістів у їх прагненні до встановлення справедливості.
Активісти громадськості приїхали до департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, щоб поспілкуватися з його директором Віктором Лисаком. Та чиновника на робочому місці не було. У приймальні пояснили, він на урочистому покладанні квітів на честь Дня скорботи та пам'яті жертв війни в Україні. Натомість людям вдалося знайти заступника директора департаменту Юрія Курилка. Далі розмова відбувалась на підвищених тонах із несподіваною розв'язкою.
Відповідайте, будь ласка, за дитину.
Ні. За яку дитину?
За дитину, ви не знаєте?
Зараз йде розслідування, я не маю права нічого вам говорити.
Ну, хто винний?
Зараз йде розслідування.
І поки воно буде. Ми знаємо ваші розслідування.
Вину встановлює суд.
Хто проводить розслідування?
Ви чуєте?
Хто проводить?
Прокуратура проводить, міліція
Прокуратура.
Там же ще комісія якась повинна бути.
проводить, обов'язково.
Комісія
Правильно.
І комісія є, все як треба.
якась.
Хто входить в члени комісії?
Ми комісії
Все.
Хто входить в комісію?
не довіряємо.
Будь ласка, ви, будь ласка, там ідіть.
Який на сьогодні діагноз дівчинці ставлять?
Будь ласка, вийдіть.
Юрій Васильович, вийдіть ви звідси. Ми вас звільняємо.
Вийдіть. Не, хорошо, добре.
Юрій Васильович, ми вас звільняємо.
Не світіть мені в очі.
Ви кровавий лікар.
Засняли? Отлично.
Юрій Васильович.
Значить,
Невідомо, чи спіткала б кривава баня Віктора Лисака, а от його ж заступник Юрій Курилко мужньо стерпів вчинок громадськості. При цьому чиновник, який сподівається на милість Феміди у ситуації із Альбінкою Гохалтер, не забув скористатися нагодою і подати заяву у відповідні правоохоронні органи. Тож уже наступного дня активіст-обливальщик Ігор Головатий давав свідчення у відділку, а у четвер його телефоном викликали на судове засідання у цій справі. Дуже сподіваємося, що швидке реагування і справедливість – невід'ємна риса міліції Полтавської області у всіх без винятку справах.
Не втрачаючи бойового духу, активісти із чиновницьких приймалень вирушили безпосередньо до лікарні. Тут заступник головного лікаря, який відомий глядачам Бастіон TV за попередніми сюжетами, давав такі ж нерозбірливі, як і медичний почерк, коментарі та пояснення.
Журналістам Бастіон TV надійшла інформація, що у міській дитячій лікарні на Леваді почала роботу комісія департаменту охорони здоров'я по перевірці у справі Альбіни Гохалтер, трирічної дівчинки, про здоров'я якої ми неодноразово розповідали у наших матеріалах. Громада на чолі з лідером об'єднання «Останній Бастіон» Геннадієм Сікаловим вирушили туди. І вже на порозі лікарні активісти виявили кілька прикладів корупції у вітчизняній медицині.
Да, с вены кровь.
І ви а хто вам сказав 300 гривень заплатити?
Медсестра.
В касу платили чи по...
А чек дали?
На каком основании?
Чек они мне должны дать.
Чек должны дать. А деньги вы заплатили,
да?
Вам зараз не дали.
А на чеке написано, наверное, добровольно благодійна помощь.
Однозначно, 100%.
А якщо людина не може
нет, они потом дополнительно попросили, говорят, у вас типа есть деньги, чтобы дать на добровольную.
А потім ще й добровільна допомога.
Добровільно ви скільки заплатили?
20 гривен.
Що це як не корупція, приватні фірми на території комунального закладу, який фінансується з міського бюджету? Закономірне запитання представники громадськості поставили заступнику головного лікаря міської дитячої клінічної лікарні Степану Вернигорі.
Це державна установа.
Чи приватна?
Це державна установа чи приватна клініка?
Державна?
Державна.
Не державна, муніципальна.
Муніципальна. Чому вони
Фінансується за рахунок бюджету?
Так.
Яка приватна тут взагалі складова? Скажіть мені, будь ласка, в державній клініці.
А при чому тут приватна?
Скільки у вас бюджет
Що роблять приватні особи? Що роблять у вас підприємці? Роблять
Ви ж запитайте тому, хто здає це в оренду.
Так ви здаєте в оренду.
Не здає, навіть лікарня не здає.
Заяву на стіл. Заяву на стіл.
Лисяк, да. Лисяк.
Заяву на стіл.
А хто здає в оренду?
Держмайно міста.
А ви? А ви хто?
А ми навіть не знаємо, хто
Це сюди кот.
А ви що?
Це тут Мамай
Ми навіть не знаємо, хто це.
По лікуванню Альбіни Гохалтер ще більше запитань до лікарів та й до комісії профільного департаменту облдержадміністрації, яка з'ясувалась, дійсно таємно працювала у лікарні. Тільки чому ж вона розпочала свою роботу більш ніж через 3 тижні після горе операції?
09.06 було доручення прокуратури Ленінського району міста Полтави, номер 102-2683, вихідний 15. Стосовно проведення службової перевірки по факту проведення оперативного втручання дитині Гохалтер Альбіні Денисівні. З 09.06 до сьогоднішнього дня пройшло, я вам повідомляю, вже 13 днів.
13. Приказ, когда... Подождите, когда?
Наказ від 15.06.
15.06.
Від 15.06 пройшов тиждень. Слухайте, оце те саме оперативне втручання, яке ви провели дитині, оперативне, оце ви так само, комісія оперативно реагує. Я хочу сказати, що...
Понимаете,
слухайте, я хочу, оце немає Радянського Союзу на вас. Немає.
Або Китаю немає. Уже б ви були засуджені і страчені. Я вам просто кажу прості речі. Що з таким відношенням до особистості дитини, до її матері, яку ви просто скалічили, не тільки дитину, а й матір скалічили. Просто немає піару. Немає піару, немає. Є люди, є люди.
І навіть перед чиновниками профільного департаменту у присутності громадськості лікарі Полтавської дитячої клінічної лікарні не забажали озвучити діагноз, на який опираються у лікуванні дитини.
У следователя я подписал документы, и до тех пор, пока следствие не закончится, я ничего балакать.
І матері не будете розказувати про діагноз?
Мама отримає на руки документи. В мами ви можете узнавати все, що хочете. Мама обов'язково отримає повний пакет документів, котрий вона
Отримає чи отримує?
отримає, коли буде дитина виписана. Мама має право розповідати, а ми не маємо права розповідати.
Знайти можливість.
Треба визнати некваліфікованість полтавських медиків і терміново рятувати дівчинку, вкотре намагався достукатись до лікарів лідер громадського об'єднання «Останній бастіон» Геннадій Сікалов. Та марно, останні переконані у своїй правоті, попри кримінальне розслідування, попри страждання дитини і її матері.
Громадою міста. Бо ви насамперед,
Через 2-3 дні дитина буде виписана, вони спокійно своїм ходом поїдуть і буде дано направлення на те, щоб вони поїхали, проконсультувалися і все.
ви вже виписали дитину, так?
Дитина, ну майже дитина майже на межі виписки.
Майже.
Майже.
Просто почуйте мене, що, можливо, треба з Охматдита сюди привезти людей, хай вони подивляться, спеціалісти, чи, можливо, інша якась лікарська установа. Подумайте, Степан Іванович.
Екстрена швидка допомога, яка не встигає до пацієнта і за 2 доби, хоча нею хваляться усі чиновники. Дитячі лікарі, які свої помилки намагаються прикрити таємницями слідства і навіть матері не говорять, від чого лікують її доньку. Побори у комунальних медичних закладах, які невідомо хто дозволив і ніхто не може простежити їх використання. Результати реформування медичної галузі на місцях, про які так багато звітують і якими вихваляються, ми бачимо на власні очі.
Геннадій Сікалов до останнього пропонував допомогу у лікуванні Альбінки Гохалтер у інших медичних закладах України. Та впевнені у своїй компетентності полтавські лікарі цю допомогу відкинули. Тим часом у правоохоронців Полтавщини свої претензії до лікарів. У вівторок, 23 червня, під час круглого столу у обласному управлінні міліції його очільник Олег Бех зазначив, що у розслідуванні по факту операції бракує доказів і не без причетності лікарів. Зневірена у результатах розслідування матір дівчинки Альона вдається, на її погляд, до рішучих кроків та потрапляє у пастку.
Нажитись на чужому горі. У матері трирічної Альбінки Гохалтер, які полтавські медики прооперували не ту нирку, шахраї видурили 20 тисяч гривень. До жінки через лікарню зателефонувала така собі Тамара Григорівна, яка дуже вболівала за здоров'я дівчинки.
Она сказала то, что дело мое хотят закрыть, то, что приехали люди с Киева в прокуратуру и попытались, ну, как бы надавить на то, что дело нужно закрыть к концу недели.
Вот, она говорит, если ты хочешь, чтобы дело как бы пошло дальше, дала мне номер телефона, фамилию, имя, отчество и адрес женщины, к которой мне нужно было обратиться, которая мне должна была якобы помочь.
Друга жінка представилась Лідією Миколаївною, розповіла, що мешкає у Вознесенську Миколаївської області і має впливових знайомих. Та для розслідування справи запросила 20 тисяч гривень, 11 з яких на начебто незалежну судову медичну експертизу.
Когда деньги я переслала на медицинскую экспертизу, она меня попросила, чтобы я немедленно. Сначала она назвала сумму за институт, она попросила 4200, это на дорогу, и 3000 именно за институт, это как бы билет туда, чтобы проехать, да, ну, чтобы я туда попала. Там все сказала, будет бесплатно нам обследование, лечение, все остальное. Вот. Потом, когда я сказала, что эти деньги найти не смогу, у меня таких сумм нету. Я же спросила как бы уточнить, что и почему, ну и сколько там денег нужно. Она говорит, 5000. Ну, то есть сразу 2200 скинулась, 5000, она говорит, пересылайте мне, и все как бы будет нормально.
Також жінка пообіцяла візит до Альони спеціальної комісії профільного міністерства і Генеральної прокуратури. Та чиновники не приїхали ні минулого, ні цього тижня. Мама Альбінки захвилювалась, а тут іще й добросердечні помічниці відімкнули телефони.
Щоб завершити запис повідомлення, натисніть клавішу закінчення виклику.
Із заявою про шахрайство Альона звернулась до прокуратури. Там заяву зареєстрували, покази зняли. Та чи не затягнеться її розслідування так, як затягнулась перевірка фактів злочинної непрофесійності лікарів Полтавської міської дитячої лікарні, через яку страждає невинна дитина? Ми прискіпливо спостерігатимемо за перебігом розслідування.
І наприкінці цієї епопеї нарешті добра новина. У четвер Альбінку виписали з дитячої міської клінічної лікарні, і вона попрямувала додому на Донеччину. Але, на жаль, діагноз, з яким на початку червня дівчинка приїхала до Полтави, все ж лишився.
Нарешті додому. Трирічну Альбіну Гохалтер, якій полтавські медики прооперували не ту нирку, виписали з міської дитячої лікарні. На радощах матір дівчинки Альона навіть згадувати не хоче про жах, який їм з донькою довелося пережити. З гіркотою говорить лише про діагнози, з якими Альбінку виписали додому.
Нас выписали с кровотечением правой почки. Там еще что-то было написано там, по медицинским терминам. Потом у нас проблемы с сердцем. Вот, лечение по кардиологии нам нужно. Вот, рефлюкс левой почки, как обычно, левосторонний рефлюкс у нас остался, пиелонефрит. Да, с чем мы ложились, с тем мы уезжаем. Проблема наша вообще не решилась, и к ней даже никто как бы не прикасался.
Тепер Альона разом з донькою прямує додому у буремну Донеччину, де, говорить, буде затишніше, ніж під мирним полтавським небом. Повернеться до Полтави через місяць на контрольне обстеження. За цей час сподівається підлікувати маленьку після тутешнього лікування. Ми ж у свою чергу не випустимо з уваги кримінальне розслідування у справі Альбіни Гохалтер, щоб довести – справедливості варто добиватись.
Дуже сподіваємося, що розслідування у справі Гохалтер буде тривати доти, доки не будуть покарані усі винні, а слідство триватиме не так, як у нашій наступній історії.
Уже кілька років Олег Підсадний з Гадяча намагається добитися справедливого покарання для працівників міліції, які його жорстоко побили і пограбували.
Вивели мене на проти вулиці і почали бити, знущатись. Тобто били, забрали сумочку, з сумочки зникло 2,5 тисячі гривень, зірвали, душили мене ланцюжком серебряним, був у мене товстий ланцюг на шиї. Зірвали, зняли з мене все, залишився тільки в одних штанах. І коли я вже лежав, ну, те, що пам'ятаю я, коли мене прийшло до тями, коли вони мене лупили, зверху пригали, я почув, що вони намагаються, мають намір на мене помочитися. І кричали, що все, більш він ніхто, давай це зробимо.
Коли ж чоловік втік від своїх мучителів і спробував викликати міліцію, його дзвінок спочатку просто не прийняли, а потім правоохоронці взагалі відмовилися допомагати.
Вони запропонували мені пройти освідчення, чи я трезвий, чи ні. Я сказав, що привезли працівників міліції, які в мене били, і щоб вони пройшли те, в якому вони состоянні були. Але на що я отримав відповідь, що він не має права, так як вони старші по званню, він цього не може робити.
Олег звернувся за справедливістю до прокуратури та суду. І тут правоохоронці виявили надзвичайну спритність, начебто покаялись і просили вирішити питання миром.
Вони мені запропонували, тобто, такий варіант, що вони на суд подають, і на суду вони ніби подають, ну, обоюдне согласие, вони вже будуть судимі, вже не зможуть строїтись назад в правоохоронні органи. І я тим самим буду спокійно жити, а вони мені матеріальний ущерб, те, що нанесли, побили, тобто все вернуть назад. Я погодився, але вони зробили по-другому. Вони перекрутили, я підписав заяву, що якоби то не маю претензій, вони мені морально їхню розписку підписав. І вони зразу закрили справу і прислали мені справу, ніби я говорив міліцію, тобто з заговором. Так як, ну, я зрозумів, що вони вже тепер будуть на мене справу відкривати, будуть робити з мене знову дурного. Я подав на суд.
Перше судове засідання Октябрського районного суду Полтави, де розглядали справу, за словами Олега Підсадного, був більше схожий на фарс.
Суд длився більше 40 минут, вони ходили тричі, виходили курити, суддя вместе з прокурорами, тобто, ну, такого засідання ще не бачив. Вони пішли покурили, прийшли, знову пішли покурили, довго вони совіщались. Відтоді він виніс постанову, що я не ухвалу, що я не маю права оскаржувати, ну, що нема там ніяких злочинів, нема ніякого.
Чоловік подав апеляцію і виграв розгляд. Та ні обласна прокуратура, ні міліціянти Гадяча абсолютно ніяк не відреагували. На їх бездіяльність Олег також подав позов до Октябрського суду, поскаржився до Генеральної прокуратури. І там безрезультатно.
Допоможете ви, то я думаю, що більше не буде. На що Генеральна прокуратура, не зрозуміло з яких побуждень, передала справу сюди письмом, і мені знову Полтавська прокуратура пише, що нічого не вбачається, не це. Ну, не зрозуміло, чому вони не повинні передавати. Вони повинні були дати відповідь, чи провели вони перевірку, чи не провели, чи є, ну, підозра в тих діяннях прокуратури, чи немає. Ну, вони знову скинули, тобто, тепер знову не зрозуміло, залишився я на тому, на чому був.
Не одна справа, яка розслідується у Полтавській обласній прокуратурі, губить свої кінці у відомчих коридорах. Зокрема, у справі трирічної Альбінки Гохалтер, які полтавські медики прооперували не ту нирку, прокурор Полтавщини Ян Стрілюк пообіцяв розібратися до кінця минулого тижня.
Ми зберемося в п'ятницю з тими документами, які у нас вже будуть на руках. Ми запланували ще декілька додаткових допитів і вилучення деякої документації та комп'ютерної техніки. Після цього вже ми будемо визначатися з призначенням експертизи, що, ну, в такій категорії злочинів для доказування це, мабуть, є основним.
Якщо ж взяти до уваги ще і справу про шахраїв, які обдурили маму дівчинки, то картина складається не досить приваблива для обласної прокуратури. Справи накопичуються, а логічного вирішення їх немає.
Нашій знімальній групі стало відомо, що міський голова Олександр Мамай розпочав кампанію по ремонту доріг і дахів. Подейкують, що особисто перевіряє стан покрівель. Тож ми вирішили дізнатися подробиці, завітавши у міську раду.
Де дороги і дахи? У відповідь на численні повідомлення про активну господарську діяльність міського голови Олександра Мамая ми вирішили подивитися, як він працює на благо громади. О 8 ранку ми у його приймальні. Та виявилось, чиновника на місці немає. І ніхто не знає, де він.
Ірина Павловна, а в мене є заходи, які у нас у заступників, а нема заходів міського голови на сьогоднішній день. Оті, ну, основні заходи, на яких він повинен бути. Ну, це не, как би, не робочі моменти, не там, не ЖКХ, де він повинен бути сьогодні ще. Будь ласка.
До слова, і заступників голови, окрім керівника апарату Юрія Левченка, на робочих місцях піймати важко. Намагаємось зв'язатись з Юрієм Кропивком, який відповідає за галузь ЖКГ у місті. Перестріваємо Юрія Івановича у коридорі, та чиновник реагує на нашу присутність недружньо.
Я відмовляюся.
Скажіть, будь ласка, скільки дахів ремонтується на сьогоднішній день, які гроші на це все витрачаються?
Шановний, офіційно звертайтесь, вам офіційно надасться відповідь.
Тобто ви не хочете?
Не хочу, вам не хочу.
Чому?
То, що ви всю інформацію, яку получаєте, перевираєте.
Ніколи такого не було.
Ну, я маю свою думку. Я маю свою думку.
До 11-ї години Олександр Мамай на робочому місці так і не з'явився. І пояснити полтавцям, де ж саме ремонтуються дахи у обласному центрі, ми так і не зможемо. Як не знають цього і мешканці 13-го будинку по вулиці Петра Юрченка. Дах будівлі аварійний уже понад 10 років. Минулого року тут шматком стелі мало не вбило літню жінку. Та чиновники виконкому й досі залишаються глухими до благань мешканців будинку.
Была я и в мэрии, хотела записаться на прием к мэру, но помощник, который записывал, сказал, это бесполезно этот вопрос решать, вы понимаете, денег нет.
Хоч і сутужно, але мешканці будинку таки перекрили дах у найпроблемніших місцях власним коштом. Ніна Булатова, наприклад, на свою частину витратила 28 тисяч гривень. І з цими витратами змирилась. Та не звертають комунальники увагу на ще одну проблему – старезну тополю, яка своїми гілками може легко накрити півбудинку.
Мне ответили, что у них нет вышки, им нужна 30-метровая, как она мне объяснила, вышка, а у них есть только 22, и та, по-моему, в плачевном состоянии. Вот весь ответ. Я же спросила, что мне делать, потому что если крыша завалится, кто же мне будет ремонтировать? Тогда не только крыша, но и может и дом рухнуть, он еле дышит. А она бросила, в принципе, как ответила, а мне что делать? И бросила трубку, весь ответ.
І все ж дахи у Полтаві дійсно ремонтують. Цей будинок зовсім поряд із 13-м по вулиці Петра Юрченка. Полтавці говорять, ремонт тут робили з розмахом, з використанням сучасних будівельних матеріалів. Раніше, розповідають сусіди, тут було житлокомунуправління, тепер численні магазини. То чим же будинок так сподобався міській владі і чим не сподобався той, у якому живуть прості люди? Запитання поки що відкрите.
А поки міська влада ремонтує дороги і дахи, у самісінькому центрі міста падають балкони.
Подія сталася близько 16-ї години. Шматок балкону з гуркотом обвалився прямо над входом у кафе «Кавалер». У результаті надзвичайної ситуації ніхто не постраждав, говорять у адміністрації закладу. Катастрофа, за словами заступника директора Світлани Назаренко, цілком очікувана. Кілька останніх років працівники неодноразово звертались до міськвиконкому, до депутатів міської ради зі скаргами на стан балкону над входом. Та марно.
2 года назад у нас вот тоже упала, там прислали, принесли, я ходила к депутату, вот эти фотографии. Толком никто не посмотрел, у нас другая была крыша, в крыше осколки застряли. Мы точно так же написали, что люди ходят, люди сидят, может и голову пробить. Пришла опять с коммунхоза, с горисполкома, у нас постоянные отписки, что дом находится, обстежили, дом находится там в каком-то списке на ремонт, но никто ничего не делает. Поэтому это логичное абсолютно завершение того, что никто ничего не делает, ну, последних 3 или 4 года.
На місці події, окрім простих глядачів, чиновники виконкому Полтавської міської ради. До них звертаємося з запитанням, чому у центрі міста над закладом громадського харчування розвалюються аварійні балкони.
Все буде евакуйовано, все буде зроблено, все те, що необхідно, все буде зроблено.
А можна було якось запобігти цьому всьому, ремонтувати, допустимо, вчасно?
Це не моє питання. Я тут як заступник міського голови із надзвичайних ситуацій, тому моє питання сьогодні – це надзвичайна ситуація, яка виникла. І моя задача сьогодні запобігти все, що може бути якби для людей небезпечно. А на ваше запитання буде відповідати те, що ви зразу задали мені питання, буде відповідати заступник, який займається цими справами.
Юрій Іванович Кропивка.
Мабуть, так.
На жаль, заступника міського голови Юрія Крапивка, на якого нас переправив його колега Юрій Левченко, на місці події не виявилось. І поки у справі триває слідство, яке визначить причину надзвичайної ситуації, ми звернули увагу на інші балкони цього ж будинку. Вони не у кращому стані. То що далі? Нові руйнування з, не дай господи, людськими жертвами? Чи може чиновники виконкому перестануть футболити журналістів і врешті візьмуться за роботу?
Новий мотив – старі методи. Совість України продовжує роздавати продовольчі набори полтавцям. Засіб підкупу, який Олександр Мамай успішно використав на минулих виборах. Одну із таких акцій журналісти Бастіон TV припинили у п'ятницю.
Вервечка пенсіонерів у центрі Полтави із синіми пакетами вже звичне видовище. По цьому струмочку неважко визначити його джерело – офіс партії «Совість України». Пенсіонери не приховують, задоволені подарунками від Олександра Мамая.
А ви не вважаєте, що це підкуп виборців, ні?
Ні. Ні. Він хороший чоловік, я вже давно його знаю, так що.
Ні, <laughs> це мені він вручив до дня народження, підсолодив мене.
Чому ви заохочуєте крадія? Запитання, яке пенсіонерам ставили прості перехожі. Люди обурюються, як можна брати подарунки від того, хто обманює полтавців.
Тому що вор накрав, а тепер роздає людям. І що він роздає? От і піщинки. В нього 250 тисяч зарплата у місяць. Сама найбільша в Україні, як мера города. В нього що, забот більше, ніж у Києві?
Ви знаєте, це ж вам не тільки листівка, ще й 8 кілограм цукру. Це що, дуже таке важливе? І це совість України. Якщо ви дуже хочете зробити якісь подарунки пенсіонерам, чи там інвалідам, чи ще комусь, зробіть це так, щоб це було корисно. Я розумію, що цукор начебто це і корисно. Але візьміть, подаруйте людині путівку в санаторій. Візьміть, якщо в неї є борг, заплатіть за неї цей борг. Подаріть їй сертифікат на ліки в аптеку.
Де беруться кошти на нескінченні продовольчі набори? З якого приводу таке бучне свято? Пробуємо з'ясувати в офісі «Совісті України». Не встигаємо навіть наблизитись, і двері прямо перед нашими обличчями закривають двоє молодиків.
А з якого принципу ви закриваєте? Бастіон TV, пропустіть, будь ласка, журналістів. Ми зараз викличемо міліцію, дорогі друзі.
Телефонуємо до міліції. Правоохоронці неквапливо з'являються через 25 хвилин. За цей час під офісом збираються пенсіонери за черговою партією цукру. Лише під тиском міліціянтів до офісу відкривають двері.
Двоє чоловіків молодих прийшли і закрили перед нами двері.
Скажіть, будь ласка, о 13 годині ви зможете спустити представників без проблем журналістів для того, щоб вони звільнили сюжет про діяльність, якою займається?
Про цю діяльність вже всі знають, я не знаю, може, якісь питання у вас нові є?
Ну, звісно, є нові. До О першій годині дня. Спасибі вам велике.
О першій годині штаб партії «Совість України» дійсно відчиняють, та лише для того, щоб пояснити пенсіонерам: сьогодні короткий робочий день і за цукром доведеться прийти іншого разу.
У нас сьогодні такої видачі немає. Це 19 числа у нас була видача на 12:15. У нас громадська організація, яка на соціальних началах поздравляє звичайних пенсіонерів з днем народження. Все.
Так а чого нас не пустили тоді?
Тому що ми прибирали приміщення. Багато людей. Ви ж прийшли, ви ж бачили, що приміщення прибиралося?
Ви людей на 12 годину запросили. Людей на 12 годину.
У нас з 12 до часу обід, а видача у нас закінчується в 11:15.
І вже вночі полтавці відповіли на черговий акт підкупу виборців, розмалювали офіс «Совісті України».
Підбиваючи інформаційний підсумок тижня, ми закликаємо вас не відкладати добрі справи у довгий ящик, посміхатися тим, хто поряд, і вірити у краще. Це були подробиці з Бастіон TV. Побачимося!